Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу піти подивитися, що там відбувається в нашому розарію. І поки йду, зупинилася. Ой, у нас сьогодні такий сильний вітер. Тривалий час розарій був зачинений, ну, десь приблизно вже з півроку. А потім з'явилася інформація про те, що незабаром буде відкриття на початку червня. Ой, а я вже сюди хочу. Подивіться, як тут. Хоч через паркан позаглядаємо в наш розарій. Жасмін квітне. Як чудово. О, через паркан оце просунула руку та й вам показую. О, а вже хочеться піти та подивитися, як воно там. Пташки співають. І я дивлюся, півонія тут. Яка вона гарна. Там люди теж підходили, <laughs> дивляться, коли ж буде відкрито. А ми через паркан хоч позаглядаємо. Дивлюся, там дуже гарно квітнуть маки. Шкода, що не можна зараз туди піти. О! Нічого, зараз по траві та якось з вами і подивимось. Ну, а як же ж? Ми ж вперті, так, так. О, дрот. Зараз просунемо. О, пробачте, я стукнула. Але маки покажу. Яка краса. Ой. Ну гарно ж, гарно. О, і так можна показати. Хоч якось. Гарнюні.
Добре, йдемо далі. Шкода, що не можна потрапити. Але незабаром вже, незабаром. Будемо ходити, гуляти, дивитися на цю красу. Ой, такі гарнюні тут є. Зараз обережно перелазимо через паркан з вами. Бачите? Дуже сильний вітер. Не знаю, як воно буде шуміти, не шуміти, але інформацію будете мати. Люди теж там підходять, дивляться і відходять. Я знов підійшла на центральний вхід. Так, знов через паркан. Ми сьогодні з вами все через паркан будемо лазити. Дивлюся, які півники тут же. Красуні, як вони квітнуть. І то ми з вами в ту сторону ходили, там, де маки дивилися. Зараз ще в цю пройдемо. Та знаєте, що я вам маю сказати? Якщо у людини є бажання, <laughs> можливо, все. О, якісь дрова. Ну, це прибирають суху, е, щось сухе там, мабуть. Ой, як взагалі чудово. І там дрова, і тут якісь дрова. Стежками будемо ходити так, прогулюватися.
А чуєте сирени? У нас сьогодні на щиті. Сьогодні у нас двічі на щиті. Я не знала, в котрій годині це буде. Навіть сюди, де розарій, чуємо, як прощаються з нашим героєм, з нашого міста. Я вже не встигну добігти до того міста, де зараз вони їдуть. І так от стоїш, і ти розумієш, життя продовжується, але завдяки нашим захисникам. Побачила такий бузок здалечі. Ай, Таня, про який ти там бузок кажеш? Якось треба налаштовуватися, продовжувати і допомагати нашим захисникам, хто чим може, донати. Підтримка у кожного в нашому місті є той, хто нас захищає і знає потреби, що і як потрібно. У когось є знайомі волонтери, які теж цим займаються, тому маленьких донатів не буває. І знаєте, як я кажу останнім часом, що коли на душі хочеться плакати, а ти посміхаєшся, то усмішка крізь сльози. О, там люди ходять. Ну, там щось роблять, то тому і ходять. До відкриття готуються. О, машини їздять. Та всі хочуть у розарій.
І так, незабаром станеться відкриття вже нашого такого місто, містечка відпочинку. Півонії дуже біля хіміка квітнуть, то вирішила вам показати. Невдало ми сьогодні з вами сходили в розарій, але ми перші, хто подивився, як воно там за лаштунками, за парканом. Ну а що, інколи потрібно і за парканом полазити. Та, я така, я все можу. Але, незважаючи ні на що, прогулялися трішки на нашому соцмісті. І ще фонтани будуть працювати. Можливо, на вихідних і працюють. Ні, неможливо, і не працюють. А чому? Тому що якби працювали, тут була би вода. А зараз води тут немає, тому, значить, іще і не включали. Але нічого, включать. Будемо дивитися, будемо спостерігати і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока!